Бурштин відзначив 468-му річницю з дня свого заснування.
Бурштин, весь вогнями іскриться, бурштин, гордий, наче жар-птиця, бурштин, і любові криниця, бурштин, мого серця столиця.
Голова громади Василь Андрієшин привітав усіх із Днем міста та подякував захисникам, волонтерам, медикам, освітянам, комунальникам за їхню працю та розповів, над чим працює влада сьогодні.
Ми працюємо в такому чотирикутнику: влада, бізнес, громада, церква. Спільно маємо проєкт, над ним працюємо, отці підтвердять. Працюємо над рекреаційною зоною, працюємо над реабілітаційним центром. Якщо взяти медицину, цього року в медицину вкладено також біля 5 мільйонів для того, щоб відремонтувати ті чи інші приміщення, відремонтувати мережі. Тобто працюємо в цій області також. В культурі також немалий успіх є, тому що ремонтуємо, відтворюємо, зберігаємо напрацьоване. Сьогодні, ви знаєте, місто взяло спортивний комплекс, будинок культури, басейн будемо забирати 1-2 жовтня буде відкриття цього басейну, тому також маємо надію, що він запрацює і буде веселити вас.
Поряд з урочистостями основне місце мали благодійні заходи, до яких долучились як дорослі, так і діти. Зокрема, мова про благодійний аукціон.
Є ще одна нагода зробити внесок у святу справу, взявши участь у благодійному аукціоні. Виручені кошти будуть спрямовані на підтримку української армії.
Деякі учасники благодійного аукціону придбані лоти передали у місцевий музей.
Передаючи свій герб музей нашої громади.
Дуже дякуємо!
У Палаці культури «Прометей» можна було придбати дитячі художні роботи, котрі були створені в рамках проєкту «Дитяча посмішка». Також в рамках відзначення Дня міста відбулася виставка ярмарок від старостинських округів Бурштинської територіальної громади.
Попробуйте, я вас прошу, по одній ягоді, то є актинідія.
До 30 вересня у місті триватиме міжнародний фестиваль дерев'яних скульптур «Бурштин мистецький 2022». По його завершенні цими скульптурами прикрасять алею у парку. Загалом упродовж двох днів святкувань під час культурних та спортивних подій було зібрано понад 200 тисяч гривень для українських захисників. І вони вже навіть записали відео подяку.
Дорогі друзі, жителі Бурштинського ОТГ, вітаю вас з Днем міста.
Та хочу подякувати за підтримку Збройних сил України. Хочу подякувати кожному із вас, жителю, пекарю, лікарю, волонтеру, швачці, підприємцю, депутату та міському голові Василю Михайловичу Андрієшину. Все буде Україна! Шануйтеся!
Шановні бурштинці, прийміть щирі вітання з Днем міста. Сьогодні хочу подякувати всім, хто своєю працею сприяє розвитку міста, бере активну участь у громадському житті, а також допомагає Збройним силам України. Цим пришвидшує нашу перемогу. Бажаю кожному з вас миру та процвітання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановні жителі міста Бурштин, я щиросердечно вітаю вас і наша 71-ша окрема єгерська десантно-штурмова бригада з Днем міста. І щиро вам дякуємо за кошти, які були отримані з аукціону і були передані на наші потреби. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!